Оформити виплати або статус учасника бойових дій, правильно написати документи для звільнення зі служби і влаштуватись на нову роботу – це основні питання і проблеми, з якими стикаються ветерани. Аби спростити життя бійцям, які намагаються адаптуватись у цивільному житті, в Одесі відкрили ветеран-хаб. Керують ними, працюють там теж колишні військові, тож кажуть, добре знають, з чим до них приходитимуть.
Є окремо виділений фронт-офіс, де конкретно приходить ветеран, і там будуть представники від різних соціальних служб. І йому вже не треба, от як нещодавно мені для підтвердження інвалідності внаслідок війни, мені треба в одному місці отримати посвідчення, а потім їхати в інший кінець міста, отримати в пенсійний фонд, щоб дати це посвідчення для продовження пенсії мені виплат. Тому зараз це все дві людини, які будуть сидіти поруч. І ветеран приходить до нашого працівника, нашого ветеран-хабу, який його координує, що йому за, за чим потрібно. І це все в одному місці, в одному фронт-офісі. Тому це максимально спрощується зараз процедура як отримання е, закордонного паспорту, так же працевлаштування, так само отримання пільг, виплат, так само всіх посвідчень. Це буде все в одному крилі, справа в нашому ЦНАПі поки що.
Самі військові кажуть, навіть з допомогою громадських організацій на оформлення інвалідності, отриманої на війні, пішло понад півроку. Тож, сподіваються, у спеціальному центрі вдасться побороти бодай частину бюрократії. Бійцю з позивним «Сайгон» зараз п'ятдесят вісім. Півроку тому він служив під Херсоном, де й отримав контузію, а на додачу мікроінсульт. В лікарні він був змушений оформлювати усі документи самотужки. Зізнається, йому пощастило мати всі документи при собі, що полегшило шлях звільнення і отримання інвалідності.
Сюда пришел по собственному желанию помогать военным, кто будет возвращаться с боевых действий, чтобы они могли себя чувствовать более спокойно и уверенно, потому что бегать по кабинетам — это очень сложно. Очень сложно. Поэтому я пришел сюда помогать.